Ну що ви, мої курчата, будете морозиво їсти?
Мама, а якщо ми курчата, тоді батько хто?
Ну.
Ти не називай більше їх цеплятами, ти мене зрозуміла?
А то що?
Називай їх тигрятами, левенятами. Та краще буде для мене, для них. Розвела тут курятник, така фабрика.
То що, морозиво будете?
Да.
Ну буде.
Доцю, мені треба з тобою серйозно дуже поговорити.
Папа, ну що вже трапилося?
Чуєш, ти собаку собі хотіла?
Да, хотіла, дуже хотіла.
А коли вона сходить туди, я за нею прибираю, не ти. Ми з тобою так не домовлялися. І ще раз вона туди сходить, я її вижену на подвір'я охороняти вхід в під'їзд. Ти зрозуміла?
Мам, це не чесно.
Ну чого не чесно?
Бо коли в мене народився братик, і він сходив в памперс, папа не виганяв його на подвір'я охороняти.
Ну да.
Так, згоден. Ладно, пішов прибирати за собакою.
Давай.
Пока, пап. Пока. Доню, ось тобі їжа. Не забудь, будь ласка, в школі на перерві поїсти. Добре?
Мама, дякую, що турбуєшся за мене і даєш мені в школу такі смачні булочки.
Ти повинна їсти і бути такою здоровою і гарною, як ти зараз у мене.
Батько, чого ти мені завжди в школу не даєш їжу?
А, синку, тобі кое-що розкажу. Слухай мене уважно.
Слухаю.
З давніх давен чоловіки їжу здобували на полювання. Мисливцями були, ти мене розумієш?
Так. Ти хочеш, щоб я полював на курчат в школі?
Синку, розумієш? Треба ще з малих часів розуміти, що до чого, і щоб було трошки і легше потім.
Та ти знов щось передивився фільмів якісь.
Так. Ось, дивись, гроші тобі візьми, купиш собі в школі щось смачненьке і поділишся з сестрою.
Добре, мам, я так і зроблю, не хвилюйся.
Добре тоді. Говори.
Мама, може мені вже теж гроші?
Ну чому тобі? Ти ж розумієш, за все повинні платити хлопці.
Просто твій син пішов в тата.
Чому?
Ідемо, подивимося.
Ну, йдемо, подивимось.
Батько, в мене сьогодні такий був складний день.
Говори, синку, чим я можу тобі допомогти?
Ой, сьогодні так багато домашнього завдання задали, аж так хочеться пограти в ігри з друзями.
Я тебе, синку, розумію, що ти пропонуєш робити? Ха-ха-ха, це вже інша справа. Роби, що хочеш, як тобі подобається.
Я в тобі не сумнівався, ти завжди мене прикриєш.
М-м-м.
Да, точно в батька пішов. Ти була права.